Всім привіт! В цьому відео хочу розглянути відео із TikTok, де так звані психологи дають поради в стосунках. На фоні буду робити пташку.
Якщо дівчина або дружина почала вести себе так. Перше. Перестала вияснювати стосунки, сваритись і на все реагує спокійно. Друге. Не вимагає від тебе уваги і не вимагає, щоб ви більше часу проводили разом. Третє. Перестала вести себе з тобою як дитина. Четверте. Почала за собою доглядати більше, ніж вона це робила раніше. Це може означати, що ви можете скоро розійтись.
Або це може означати все, що завгодно. Тобто, якщо люди в парі починають стежити за собою, якщо раніше, наприклад, вони цього не робили, то все погано. Коли я переглядав інші відеопоради із TikTok, то взагалі якоїсь конкретної усередненої думки звідти витягнути не можна. Якщо дівчина кричить, то це погано. В цьому випадку, якщо дівчина не кричить, то це також погано. Що ж тоді добре?
Здорові стосунки – це коли ти в нього на третьому місці. На першому – він сам, на другому – робота і самореалізація, і на третьому – це в кращому випадку – ти. І якщо хтось з партнерів цього не розуміє, то ласкаво просимо в світ аб'юзу, драми, розчарування і співзалежних відносин. Погоджуєшся зі мною?
Тобто, принаймні на третьому місці. Якщо, наприклад, на двадцятому або на тридцятому місці, то це взагалі ідеальні стосунки. Наприклад, можна жити в різних квартирах, в різних країнах, можливо, навіть на різних планетах і взагалі ніколи не спілкуватися. Ну, в такому випадку деякий сенс є. Якщо ви не спілкуєтесь, то ви не зіпсуєте спілкування. Якщо ви не живете разом, то ви не зіпсуєте життя разом. Логічно. Якщо людина дійсно хоче нормальних здорових стосунків, вона ніколи не поставить ці стосунки під загрозу. Ця думка перевернула мою голову, це геніально просто. Тобто, що мається на увазі під поставити під загрозу? Підібрати якісь неправильні слова в стосунках? Або якщо в стосунках прискіпуватися до кожного слова, то це потрібно наймати цілу бригаду сценаристів для того, щоб вони прописували спілкування і, як, наприклад, в якому-небудь ток-шоу диктували ці сценарії в ухо.
Дивись, чоловіче, коли ти кричиш на жінку у відповідь на її крик на тебе, ти сам перетворюєшся на жінку. Тобто ти копіюєш її поведінку, ти дзеркалиш її.
Не копіюй її поведінку, ти ж кращий за неї. Напевно, це ще потрібно було додати.
Чоловік, він має бути врівноваженим, він має бути островком стабільності в сім'ї, за який може учепитись жінка зі своїм мінливим характером.
Бо жінки, вони ж ненадійні, вони постійно кричать, постійно щось хочуть, незрозуміло чого, а ти своїм бархатним басом можеш її заспокоїти. Коли вона починає на тебе кричати, ти просто...
І вона заспокоїлась.
Зі своїм мінливим життям. Але якщо в сім'ї дві жінки і немає островка стабільності, до чого хорошого це може призвести?
В такому випадку, якщо у сім'ї відбуваються постійно сварки, мені здається, більш доцільною порадою було б просто поговорити, обговорити ті моменти, які кожного не влаштовують, і спробувати прийти до певного висновку, який би задовільняв обидві сторони потенційного конфлікту. Звісно, якщо один із партнерів не погоджується на такий крок обговорення, то мені здається, навряд чи варто продовжувати такі стосунки, звісно, на мою думку.
Чоловіки ніколи не ремонтують те, що і так працює.
А хто взагалі ремонтує те, що і так працює? Це нелогічно, якщо воно працює, як його можна відремонтувати?
Це один із секретів чоловічої психології, і дуже багато жінок допускаються безліч конфліктів, непорозумінь, сварок, якщо вони не застосовують цей принцип. От уявіть, чоловік і дружина, от вони завжди жили за такою схемою поділу обов'язків. Вони обоє працювали, от, але крім того, жінка ще мала обов'язки по дому. Вона прибирала, готувала їсти, дивилася за дітьми. І тут настав момент, коли вона перегоріла, вона втомилася, і вона з цим всім приходить до свого чоловіка і починає його пилити. Чого ти лежиш? Чого ти мені не допомагаєш? Я тут все роблю. А як це все бачить чоловік? Прийшов він втомлений з роботи. Ліг, відпочиває. І тут жінка починає говорити, що ця схема, за якою вони жили, не працює. Починає говорити, що їй щось не подобається. Говорить, а в цей час ще агресивніше миє підлогу чи чистить картоплю. І тут в його голову приходить інсайт. Я все зрозумів, скоро в неї мають початися місячні. Лягає, включає телевізор трошки голосніше і старається її не чіпати. А як потрібно було поступити в цій ситуації? Чоловік прийшов втомлений з роботи. Ліг. Ти також прийшла втомлена з роботи. Ляж біля нього. Постав голову йому на груди, він скаже: втомилася, моя кохана, так втомилася, погладить тебе. І ось ви лежите в такій романтичній атмосфері, і саме ось це, ця ситуація покаже йому, що ця схема, за якою ви жили, не працює, щось поламалося і щось потрібно міняти.
Тобто не потрібно обговорювати проблеми. Якщо когось щось не влаштовує в стосунках, про це не потрібно говорити. Потрібно мовчати і робити напівнатяки, які кожен буде розуміти так, як він захоче.
Одна з найбільших проблем у стосунках, коли ви пара чи вже сім'я, це нестача третього рівня спілкування. Зараз я поясню і ви зрозумієте. Перший рівень спілкування – це рівень знайомі. Це коли є такі слова «привіт, привіт», «бувай, бувай», Е, як справи, нормально, і на цьому все. І багато сімей так живуть.
Привіт, привіт. Ці сім'ї що, живуть в різних квартирах? Тобто ти прокидаєшся вранці, такий: привіт, дружина, що там, бензин не подорожчав? Ну добре, до побачення, піду їсти. Типу, так це відбувається? Що таке взагалі технічне спілкування? Якщо ви живете в одній квартирі, навіщо вам постійно вітатися одним з одним?
Другий рівень – це рівень друзі. Це коли ви обмінюєтеся фактами, коли ви можете розказувати, е, ось як справи, без глибинних почуттів, без третього рівня. І третій рівень – це рівень душа-душа. Це коли ви можете розкрити свої глибинні почуття, це коли ви можете розказати про свої болі, про свої печалі, про свої плани і не боятися осудження.
Як взагалі можна було будувати стосунки, коли люди не розкриваються один перед одним? Типу, стосунки були побудовані заочно, типу, вони просто були одружені, а потім познайомились. Не дуже зрозумів я. Загалом це всі відео, які я хотів би розглянути. Звісно, їх існує ще багато, тому я хотів би спитати, чи варто ще робити відео на зразок цього, чи можливо вони не зовсім цікаві. Якщо не складно, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за увагу, не забувайте підтримувати мене підпискою на канал та поставити лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. Ось така фігурка вийшла. Всім до побачення.